Від суму до радощів сьогодні у середмісті організували святковий флешмоб з піснями. Пара наречених пройшлася від Майдану аж до Лаври. Весільна хода була традиційно українською. Дорогою майбутні молодята та їхні гості пригощали перехожих весільними шишками і запрошували на свято. А саме гуляння триватиме три дні, починаючи з п'ятого серпня. На ньому планують встановити два рекорди, зібрати найбільшу кількість гостей і спекти найбільший весільний коровай.
Наречена Дарина схвильовано перевіряє макіяж, але й без дзеркальця зрозуміло, молода завжди найвродливіша, а головний секрет привабливості в національному костюмі.
То, звісно, це високий пояс, щоб видно було груди. От. І це от такий підворіт плахти, для того, щоб був пишний зад, скажімо так, як у пави.
Дружка молодої видає ще один секрет. Ці пухнаті банти насправді вудочки для чоловічих сердець.
І коли зав'язуються назад, то колихаються ззаду. Ну, вони приваблювали чоловічу стать. Це символізує те, що людина відкрита, зріла і готова там до шлюбу.
Етнічне вбрання молоді ніколи б не поміняли на білу сукню та марш Мендельсона, бо ж закохані в українське. Весілля планували давно, мріяли дотриматися всіх традицій.
Головна подія фестивалю – це весілля. Етнографічне, спробуємо відновити все максимально достовірно, як воно могло бути, з автентичними виконавцями, з відомими українськими гуртами.
Але ж до весілля ще й треба запросити.
Просили батько, мама, і ми просимо на хліб на сіль до нас на весілля.
Просили батько, просили мати, і ми просимо.
Я думаю, це символ як української щедрості. Це як міні, міні такий подарунок, як запрошення на весілля.
Смачних запрошень молоді напекли чимало, пригостили ними кожного зустрічного. Давні українські традиції відновили й музиканти. Скрипаль Олег Бут заради аутентичності навіть роззувся.
Українці е, чоботи носили по десять років за плечами. Українець підходив до церкви, узував чоботи і йшов в церкву.
Німець Ерік Келлер теж отримав запрошення. Українська святкова шишка нагадала йому власне весілля.
My wife preferred to have uh, a, a white uh, wedding dress, but we uh, organized our wedding ceremony.
Моя дружина була у гарній білій сукні, але у кінці вечора усі танцювали та співали давніх народних пісень. Це було дуже весело.
А ось поблизу владних будівель не святкова атмосфера. Весільна шишка міліціонерам здалася підозрілою.
Хай хоч хтось вийде із представників влади, ми йому вручимо каравай.
Ну, одійдіть в сторону, ми вижимо, якщо вам Обов'язково приходьте до нас на весілля. Одійдіть з проїжджої часті, будь ласка.
Тож ані можновладців, ані міліції на весіллі не буде. А всіх охочих п'ятого серпня молоді запрошують відсвяткувати в Пирогові. Але запрошення на це весілля не потребує особливого дрес-коду. Наречені запрошують приходити навіть у джинсах. Головне – мати святковий настрій. Марія Пташникова, Андрій Коваль, День Сіті.